Команди. Бажаю успіху.
Головна подія сьогоднішнього вечора боксу. Main event першого в історії K.O Promotions вечору боксу. І можна вже з упевненістю сказати, що цей івент вдався. Цей благодійний вечір професійного боксу, впродовж якого було виручено багато коштів на допомогу Збройним силам України. І фінальну крапку мають поставити Олександр Гриців та Паата АДУАШВІЛІ. Це реванш їхнього поєдинку першого, який відбувся в липні 2021 року, також у Львові. Тоді Олександр Гриців здобув перемогу нокаутом у четвертому раунді. Повернувся Олександр Гриців в жовтні 2023 року в професійний бокс, в професійний ринг і вперше в своїй кар'єрі не зумів суперника нокаутувати. З Паата АДУАШВІЛІ, здається, мета знову згадати, як це достроково здобувати перемоги. Старт першого раунду, і вже Паата опиняється на канвасі, але це не нокдаун. Олександр Гриців спробує його на канвас повернути все ж, задля того, щоб рефері потім почав відраховувати. Притискається до канатів Паата АДУАШВІЛІ. Гриців спочатку правою з боку в голову цілиться, АДУАШВІЛІ там перекривається, але ж по корпусу пропускає. Підводиться грузин, який на короткому сповіщенні погодився на цей бій. Інший суперник мав бути у Грицева, але чеський опонент через травму з бою знявся. Паата АДУАШВІЛІ погодився врятувати можливість для Грицева вийти в ринг. Не рятує стійка шульги грузина. Активно підказують йому в куті. Гриців правою збоку дотягується до свого суперника в червоному куті. Паата АДУАШВІЛІ, але не замкнений. Гриців його звідти відпускає. Намагається Гриців під праву руку підійти, щоб бити грузина. І правою по корпусу, але не приклався як слід. А ось тут лівою в голову і Паата АДУАШВІЛІ бере коліно. Олександр Гриців, фіналіст чемпіонату України 2023 року, але поступився він Ловчинському, і тому саме Ловчинський наразі є першим номером і бере участь у відборі на Олімпійські ігри. Олександр Гриців здобуває перемогу нокаутом у першому раунді. У 2021-му він здолав Паата АДУАШВІЛІ в раунді номер 4, зараз на самому старті поєдинку. 7-0 рекорд українського надважковаговика із 6 достроковими перемогами. І подивимося. Олександр Гриців ще хоче гучно заявити про себе в любителях. Ще дуже сильно сподівається на можливість поїхати на кваліфікаційний турнір на Олімпійські ігри, завоювати ліцензію і виступити в Парижі. Зрозуміло, що ми дуже сильно хочемо бачити представника України в надважкому дивізіоні на Олімпіаді. Якщо це буде Олександр Гриців, будемо підтримувати його. Сьогодні якісний бій, переможний бій в професіоналах, але зрозуміло, що Паата АДУАШВІЛІ конкурентне протистояння дати не зміг. Єдине, що залишається нам зробити, це подякувати Олександру Грицеву за цей бій, подякувати організаторам загалом за весь івент, подякувати вам за те, що ви сканували QR-код і підтримували збір на підтримку Збройним силам України. Ось Найголовніші моменти сьогоднішнього ось цього головного поєдинку. Нокаут виконання Олександра Грицева. Паата АДУАШВІЛІ вирішив не продовжувати поєдинок, напевно, після не найважчого удару, який доводилось йому приймати в своїй кар'єрі. Під 50 боїв в кар'єрі грузина Олександр ГРИЦІВ дуже легко нокаутує його зараз.
Пані та панове, на першій хвилині 27 секунді першого раунду нокаутом перемогу здобув Олександр ГРИЦІВ!